Вітаю вас, друзі! Видатний науковець Ісаак Ньютон не вважав кінець світу чимось жахливим. У його розумінні це був скоріше кінець темряви та всіх страждань на землі. Будучи батьком сучасної фізики та астрономії, а також людиною, яка глибоко вірить в Слово Боже, науковець провів велику дослідницьку роботу з вивчення апокаліпсису. Він використовував безліч математичних розрахунків і на підставі Біблії зрозумів, що приблизно в дві тисячі шістдесятому році на землі запанує зовсім інший світ, який буде наповнений божественним початком. За підрахунками Ньютона, а також згідно з пророцтвами самого Христа, саме наш час, починаючи з дня утворення єврейської держави в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, стане останнім людським родом перед пришестям Ісуса Христа і початком нового Божого Царства на землі. Із цього зрозуміло, що існуючому в наші дні безбожному світовому порядку та брехливій релігії буде покладено край.